Мартін Німеллер. Коли вони прийшли. Читає Тобольська Зоряна. Коли вони прийшли за комуністами, я мовчав. Я не був комуністом. Коли вони прийшли за соціал-демократами, я мовчав. Я не був соціал-демократом. Коли вони прийшли за профспілковими активістами, я мовчав. Я не був членом профспілки. Коли вони прийшли за євреями, я мовчав. Я не був євреєм. Коли вони прийшли за мною, вже не було кому заступитися за мене.